Здоров, здоров, народ! Ну що там? Як? Починаємо? Значить, сьогодні в нас така база для двох-трьох гравців з одинарним бункером і парочкою пасток. Ну що ж, бункер. Як на мене, це завжди круто, так як завдяки цьому простому слову рейдери починають горіти і казати: "Ой, бля". Починаємо з міні-румтуру. При вході звичайні одинарні двері з аерлоком, після чого є місце для скидання луту, якщо раптом треба це зробити швидко і бігти далі в бій. І перша пастка – трикутний гантрап, який не дасть пройти рейдерам так просто. Також є локери для швидкого перевдягання. Далі нас зустрічають дві турелі, зашиті сітками. Вони тут для того, щоб не можна було просто закинути гранат. А ще ці сітки неможливо знищити розривними, тому для знешкодження першої турелі вже доведеться потратити або дві сочелі, або сішку. Потім кімната з електрикою і спуск на нижній поверх в основу, де розміщена шафа та дві лутові. А тепер покажу вам і сам бункер. Що ж, цікаво? Тоді дивимось витрату шафи на добу і погнали будувати. Починаємо з квадрата два на два, обнесеного зі всіх сторін трикутними фундаментами. Я покращую до того, до чого вважаю за потрібне. Міцність вашої бази, як би це саркастично не звучало, залежить від того, що ви будете покращувати. Трикутники з трьох сторін зашиваємо буферками, а остання буде для входу.
Ставимо стіни в круг високоякісний метал, а всередині метал. Шкаф і лутову на свій смак встановлюйте. Можна з трикутником біля шафи, можна без. Після перевіряємо, чи ставляться наші сходи для бункера, і продовжуємо. Після потолків ставимо стіни. Даний пройом я покращив в метал, але якщо основа і сходи бункера будуть в ем ве ка, тоді і прийом необхідно робити з ем ве ка. Другий можна ставити просто з металу. Робимо підйом з такої сторони, щоб до вхідних дверей основи треба було йти змійкою.
Після закінчення будівництва стін другого поверху перевіряємо справність бункера. Якщо все ок, тоді продовжуємо. Вхід в дім можна робити любого типу. Я ж зробив вхід через кришу і буферки в два поверха, щоб до металевої основи з усіх боків було хоча б одна стіна кам'яна.
Якщо пройом з дверима перед бункером з ем ве ка, тоді варто і потолок робити з ем ве ка над цим місцем. Потолок, де буде стояти турель при вході, робимо в метал, щоб турель не вибили кірками. За стіною перед входом в бункер я вирішив поставити велику акумуляторну батарею. Але це поняття суб'єктивне, її можна і в бункер спустити, і де-інде поставити. Обносимо базу буферками. Я вирішив в цих буферках зробити невеликі лутові для всякого хламу. Але можна і просто зробити глухими, це вже на ваш вибір.
Буферки над потолком – це по бажанню. Можна і не робити, або кришу другого поверху залишити в ем ве ка і буде навіть міцніше. Ну, і менше будівельних квадратів, звідси і дешевша вартість утримування буде.
В кінці розкидаємо електрику. Скоро відео по електриці вийде, тому магією монтажа зробимо, що все готово зразу. Незначне уточнення. Квадрат перед електрикою повинен бути пустим, тому що сходи бункеру не поставляться. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, дальше тільки більше.